Привітик всім. Хотів показати вам бій е, на конвеї. Е, це у нас степи мапа. В Тіктоці я виклав коротеньке відео і написав, що на YouTube викладу більш е, обширну версію. Засвітили блеска, я його мінуснув. Він ошибся. Я також був у засвіті, тому трошки прячуся, як то кажуть. Подсвічуюсь. Думав, дравиця буде видно, но він дуже далеко і за камнем. пі ві пішка. Я надію, що вона виїде, але не вперед, не взад, вона просто стоїть за камнем. І все. Тобто ніяких сувів вправо-вліво, просто там стоїть. По мінімапі блайнджу там, де стояли їхні ПТшки. Там, е, що в них там було? Сушка, здається, сто тридцята. Ні, не сушка. Скорпіон. Е, гриль. Блайнджу ще раз. От їхній гриль знову засвітили його, але я не успіваю, його спугнули. Блайнджу з іншого, з іншого боку, там, де була інша ПТшка. Тепер я вже думаю, що гриль, скоріше за все, повернувся на своє місце і хочу заблайндити саме гриля. Стріляю. Снаряд полетів добре. Чи потрапив, чи влучив, чи ні, не знати. Тут мінуснули нашого Ареса, а їхній Арес мене висвітив і трошки поцарапав. Я відсвічуюсь і ловлю ТВПшку на перекатці, яка дуже сильно нагліє. Вона втрачає дуже багато ХП, але піджимається дуже близько і рентгенить мене. Я не можу виїхати і забрати її, тому що вона мене прям рентгенить.
Хотів би, щоб арта допомогла. Уху-ху. Але арта щось не сильно спішить добирати ті ві пішку. А може просто не бачить нормально. А тут Т В П й сама робить помилку і вилазить на мене. В принципі, що може бути краще? Ну, тут чисто його помилка. Просто помилка. Ось тут третього не видно толком. Е, думаю, що там ще десь Елкевен стоїть. І хотів його заблайндити. Блайнджу. Ну, судя з усього, його там немає. Я так розумію, що ні. Тут Арес іде на перекатку, не знаю навіщо. І попадається в мою ловушечку. Таймінгу зловив, на упередження стрельнув. М сто три. Тут будто, я не знаю, таке відчуття, ніби він там чув мене, і я просив його, будь ласка, стань, почекай, не заїжджай. І він почекав мене. Знову блайнди. Ел Кевен, я думаю, що він там стоїть, но де він насправді непонятно. Його, скоріше за все, там просто нема. Пам'ятаю, що там були ще якісь ПТшки. І в ці кущі просто закидаю блайнди. Там гриль стояв. Ну, в ігрі, коли я грав. Я кидаю блайнди. Це вже не перший і не другий. Це вже, напевно, може шостий, може й сьомий блайнд. Ще блайнджу. Скорпіона мені не видно. Ой-ой-ой. Арес наш підібрався дуже близько, рискнув і риск не оправдався. А в мене тим часом мінус три фрага і тисяча шістсот двадцять один настріл. Приймаю від Гонкевиці. Ну я не бачив її, де вона стоїть. Взагалі не бачив. Це так, кинув блайнда на всякий випадок. На всяк випадок.
Але не бачив, де вона є насправді. Навіть приблизно. То там горка і от, ну, не видно, де, де рельєф, а де вже кінчається. От тепер заблайндив, а розумію, що два блайнда я не втрапив, не потрапив, типа, в ціль. Тобто я її нічого їй не зробив. Вицілюю, даю, але він від'їжджає, і я так розумію, я десь в маску йому десь так в... не потрапив в броню саме в бік, а потрапив десь або в саму маску, або в гармату, десь так, але без шкоди. Хтось мене засвічує. Ну, Ел Кевін ще живий, тому, в принципі, він, він міг бути де завгодно. От, от і він. Його мінуснули. Десь там розумію, що ще є якась ПТшка, але це, ну, її не видно. Блайнджу знову, про всяк випадок. Арта працює, але там нікого нема. Так, о, тут я бачу вафлю, але вона дуже швидко від'їжджає і я не вспіваю дати по ній шкоду. Промазую. Засвітили і артилерію. Бачу, що і Ганкевіця ще там. Зближаюсь, намагаюсь так стати, щоб мене не прострельнула з їхньої бази якась ПТшка. І намагаюсь вицілити когось з них. Приціл більш смачно попадає е, ПТА, тому що він більш м'якенький, тому я вибрав його. Перезарядився, приймаю від сто тридцятої, але я не знав, що вона там стоїть. І не пробиваю Ганкевіцу. Перезаряджаю знову і добираю її. Арта промахується, і дуже мені пощастило. Думаю, це було б больно. У мене тим часом чотири фрага і дві двісті вісімдесят. Так, блайнджу сто тридцяту сушку. Не знаю, вона там, не там, чи потрапив я по ній, але я ловлю лампу. Скоріше за все, я, я попав по ній. Розумію, що її я не забираю, вицілюю арту. Забираю арту. І таким чином у мене п'ять фрагів і дві тисячі триста двадцять два на стрілу. Я завдав шкоди дві тисячі триста округлим.